1 липня о 17:20 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу лісової підстилки в селі Кіндрівка Піщанської територіальної громади Кременчуцького району. Вогнеборці та лісничі, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. Пожежу о 19:10 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено лісова підстилка на площі 1,43 гектар. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. До гасіння залучалася одна пожежна техніка та особовий склад місцевої пожежної охорони села Піщане, одна техніка та особовий склад філії Кременчуцького лісового господарства ДП «Ліси України» Кременчуцького лісництва. Причина виникнення пожежі розглядається необережність під час куріння. 2 липня близько 2 години ночі до служби порятунку надійшло сповіщення, що по проспекту Лесі Українки в місті Кременчук дитина зачинилася у квартирі та не може самостійно відчинити вхідні двері. На місце відразу після виклику прибули рятувальники 14-ї державної пожежно-рятувальної частини. Працівники ДСНС за допомогою трьохколінної драбини через балкон другого поверху потрапили до квартири, відчинили вхідні двері та надали доступ родичам та працівникам поліції. Дитина знаходилася у квартирі, медичної допомоги не потребувала. Кременчуцьке районне управління Головного управління ДСНС України у Полтавській області закликає вас суворо дотримуватись правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі в природних екосистемах. Категорично забороняється розводити багаття поблизу лісових насаджень, сухої рослинності на полях та залишати недопалки чи сірники на трав'янистій підстилці. Під час відпочинку на природі необхідно пам'ятати, що порушення правил пожежної безпеки несе загрозу не лише навколишньому середовищу, але й в першу чергу вашому життю та здоров'ю.